Ми продовжуємо нашу розмову з головою Львівської обласної державної адміністрації Олегом Синюткою. Отже, скажіть, будь ласка, а наскільки зараз відбувається між областю і Києвом співпраця?
Ну, я вважаю, що якщо за півтора місяці в області з робочими поїздками було 7 міністрів, мені видається, що це такий дуже позитивний прецедент, тому що, направду, такого ніколи не було. Кожна поїздка – це якісь реальні кроки, реальні результати. Наприклад, коли був міністр охорони здоров'я Квіташвілі, ми були на перинатальному центрі, ми говорили про різні можливі шляхи розвитку. Вчора Комітет Верховної Ради підтримав виділення коштів на цю роботу, міністр підтримав. Це питання буде зараз на засіданні бюджетного комітету. Таку позицію підтримує міністр фінансів. Я переконаний, що Верховна Рада повинна проголосувати за це. І, ну, це, знаєте, це навіть не порозуміння, це, я вважаю, що хай результати дасть міліція і прокуратура, але я переконаний, що, ну, пропускати просто так розвал діючого перинатального центру, на який ми сьогодні повинні вишуковувати кошти, це, напевне, злочин.
На вашу думку, чому так сталося? І якщо знайдуть гроші, коли він може відновити роботу?
Ну, якщо ви були там, то ви бачили, що з діючого перинатального центру просто зробили розвалину. Тому все фактично треба починати з нуля. Давайте дочекаємось рішення сесії Верховної Ради, коли будемо бачити вже точну суму коштів, тоді зможемо визначати і період, за який можна буде виконати ці роботи.
Які от основні завдання зараз перед вами ставить і президент, і уряд? Що вони хочуть від області, що вони хочуть побачити в області?
Знаєте, президент сказав таку дуже просту, але, напевно, таку дуже правильну фразу. Президент сказав, що він хоче, щоб Львівщина відбулася. І він дуже хоче, щоб Львівщина була взірцем для інших регіонів України, тому що Львівщина під час Революції Гідності винесла основний тягар, Львівщина зараз несе великий вантаж війни, і тому наші люди повинні бути кращими, і наші люди повинні жити краще. Сьогодні перше питання – це все-таки війна. Тому що без перемоги у війні, без миру на Сході нам буде дуже важко виконати всі інші завдання. Але, ну, я не хочу все списувати на війну, тому що Так, війна – це проблема, війна забирає багато ресурсів, але під час війни також можна зробити багато добрих речей. Тому друге питання – це, звичайно, інфраструктура. Люди очікують дива, і треба чесно сказати, що цього року ми плануємо розпочати серйозні ремонтні роботи по дорогах. Ви бачите, що ми сьогодні вже залатуємо, тільки в періодах між мінусовими температурами появляються погожі дні, і ми стараємося зразу ліквідовувати вибоїни, які є на магістральних шляхах. Хоча треба чесно сказати, що ні за рік, ні за два ми не відремонтуємо всі дороги. Але ті дороги, за які ми будемо братися, ми будемо робити від початку до кінця і робити добре. Цього року одну дорогу, наступного року наступну. І так за декілька років, як це було зроблено у Львові, іншого шляху просто немає. Ну і ні перемога у війні, ні покращення інфраструктури неможливо без подолання корупції. Я чесно і відверто сказав чиновникам, посадовим особам, що, друзі, хто із вас поведе себе неправильно, згідно закону, згідно моралі, згідно професійного обов'язку, той буде сидіти в тюрмі. Я не збираюсь нікого вигорожувати.
Ну, а як ви плануєте боротись з корупцією? Адже практично кожен знає про масову корупцію. Додаткові перевірки чи...
Найбільша проблема то, що корупція вже перейшла на побутовий рівень. Тобто от я бачу, що більшості людей зайти в кабінет до чиновника чи до якогось іншого і нічого йому залишити, він вже себе почуває дискомфортно. Тобто нам треба міняти цю психологію, яка у нас вже доїдає просто до коріння нашого. Звичайно, що треба жорстко карати тих людей, які порушують закон. Я наведу таку цифру, яку мені озвучив міністр охорони здоров'я Квіташвілі. Вона є страшною, але може так і потрібно. За період очищення Грузії від корупції 30% населення Грузії перебувало під слідством. Тобто кожна третя людина перебувала під слідством. Це жорстоко, звичайно, але може і нам так потрібно для того, щоб це винищити до кореня. Ну і, звичайно, нам треба спрощувати процедури, нам треба відміняти дозволи, тому що коли чиновник має таку можливість, це зразу для нього спокуса. І ми повинні забрати від нього таку спокусу.
Ви згадували про дороги, які планують ремонтувати цього року. В яких напрямках це будуть дороги?
Скажіть, будь ласка, в яких напрямках не треба ремонтувати дороги? На превеликий жаль, ми стоїмо перед ситуацією, коли ні на Тернопіль, ні на Франківськ їхати неможливо, а на Луцьк це взагалі нереально. Тобто сьогодні в області є 5 доріг. Це 3 дороги до кордону, дорога на Київ і дорога на Стрий. От і всі дороги, які є в області. Інших доріг сьогодні просто не існує.
Це будуть гроші з обласного бюджету чи...
З обласного бюджету визначена сума – це 152 мільйони. Ми зараз боремося за суму з служби автомобільних доріг. А окрім того, ми подали повністю всі пропозиції в Європейський інвестиційний банк. Це буде не так швидко, але це буде тоді значний ресурс, який дозволить змінити ситуацію.
І стосовно доріг, чи будуть перевіряти автодори стосовно такого стану?
Я вже подав прокуратуру, тому що на третій день Різдвяних свят, перший тиждень моєї роботи, я зібрав керівників облавтодору і попросив їх, що ми повинні змінити своє ставлення до роботи, змінити розцінки. Була така відверта розмова, була така чесна розмова. Ми говорили про те, що не повинні ходити кошти по кишенях чиновників, ніхто з них не буде вимагати ніяких відкатів, але треба добре робити свою роботу. Вони не почули. Тому я скерував матеріали в прокуратуру, я чесно їм сказав, що хтось за це сяде, я про це повідомив керівників їхніх київських і їм сказав, що або вони позабирають цих злодюжок, або будемо піднімати на рівні президента. Я знаю позицію президента. Тобто він їм дуже швиденько наведе порядок.
На вашу думку, через що тобто, вони опираються? Чому виникла взагалі така ситуація?
Тому що, розумієте, людина згрішила раз, і таке враження, що їй вже все одно, скільки раз вона согрішить. Другий раз, третій раз, четвертий раз. І деяких людей засліпили гроші. Їх треба рятувати, ми будемо їх рятувати. Може, це буде жорстоко, але ми їх мусимо рятувати. Тому що якщо ми їх не врятуємо, вони далі будуть шкодити суспільству, а люди вже втомилися. Ніде ж немає таких розбитих доріг, як на Львівщині. Так не повинно бути.
І стосовно медицини, от зараз у зв'язку з децентралізацією бюджету багато закладів переходить на утримання з обласного бюджету. Чи вистачить грошей на їхнє утримання?
Я ж вже сказав, що з грошима дуже проблема. Але, знаєте, є різні варіанти. Є варіанти, коли не вистачає грошей, а є варіанти, як, наприклад, по Самбірському району. Тобто сльози і плачі про те, що Самбірський район депресивний, що не вистачає грошей. А піднімаємо цифри. Виявляється, що якщо в середньому по області на 10 тисяч мешканців 150 лікарів, то в Самбірському районі їх 175. Якщо в середньому по області на один навчальний заклад 10 6,2 посадового окладу, то в Самбірському районі 13,3 посадового окладу. Ну і інші такі речі. Тобто вони насправді не депресивні, вони просто насправді не хочуть навести в себе в районі порядок. І ті ухвали районної ради, які зараз відбулися про оптимізацію, про госпрозрахунок ну скажіть, будь ласка, більшість з нас стикалися зі стоматологами. Ну, я всіх їх поважаю, вони всі, напевно, добрі лікарі, але ну як стоматологи можуть отримувати кошти з бюджету, так як терапевти, як дитячі лікарі? Такого не може бути. І коли, ну, починаються протести, от, наприклад, ну, це не можна, це недопустимо. Ну, якщо приватні стоматологічні клініки працюють і отримують добрий дохід, то ми повинні тільки забезпечити для малозабезпечених і для хворих людей, а всі інші на госпрозрахунок, і по-іншому не може бути.
Якщо про райони, та який зараз найпроблемніший район в області, з яким доводиться найбільше працювати і в якого найбільше вимагати доводиться якоїсь роботи?
Знаєте, оця всі перипетії, які були, це настільки розбалансувало управлінську систему. Ну, на превеликий жаль, сьогодні райони тільки починають привикати до того, що вони мають центр управління, що перед ними хтось ставить завдання. Ну, але це все було колись у Львові, коли керівники районних адміністрацій колись у Львові вважали, що взагалі їм ратуша не потрібна і що вони там взагалі роблять. Але ця система відлагодилась, вона працює як добрий механізм. Так само буде в області, я не сумніваюся.
Ну, а скільки вам часу потрібно, щоб налагодити оцю систему управління?
Та немає у мене часу. Немає у мене часу, мені треба результат уже.
Результат уже. І скажіть, будь ласка, стосовно знову ж таки до медичних закладів, та чи планує область отримувати з Києва якісь субвенції на утримання медичних?
Так, я вже сказав про перинатальний центр. У змінах до бюджету йдеться про те, що лікарню, яка колись обслуговувала залізничників на Огієнка, передадуть на центральний бюджет, і в нас буде якась додаткова сума коштів. Тобто ми говоримо про додаткові кошти на гемодіаліз, тобто всі ресурси, які тільки можна з Києва отримати, ми стараємося отримати. Ну, але ми повинні розуміти, що в Києві також ресурсів немає.
Децентралізація, та, яка зараз буде, яку планують в Україні зробити?
Ну чому? Вона почалася. Вона почалася, знаєте, от прийняті якісь нормативні документи. Я не зі всіма погоджуюся. Я мав можливість виступити на засіданні уряду і говорити про ті речі, які треба поміняти. Але не помиляється той, який нічого не робить. Зроблені кроки. Сьогодні видно, що деякі кроки потрібно зробити чіткіше. Від деяких кроків треба відмовитись. Але ніяка країна ще в світі не робила реформи в умовах війни. Нам це сьогодні треба зробити. Звичайно, що це буде важко, але в нас немає іншого виходу.
Мені дуже прикро дивитись на наших сусідів-поляків не з точки зору їхнього доброго і швидкого розвитку, а з точки зору наших втрачених шансів. В них колись були ті ж проблеми, вони пішли на рішучі зміни, вони тоді були незадоволені Лешеком Бальцеровичем, якого називали автором реформ. Сьогодні вони носять його на руках і ставлять в приклад всім іншим. Нам також треба це зробити. Тобто, знаєте, сьогодні дуже важливо, що президент, і те ж саме завдання він ставить перед очільниками областей, він не ставить завдання утриматись біля влади будь-яким ціною, будь-яким заходом. Він ставить завдання зробити кроки, які стануть ґрунтом для подальших змін, причому для змін, які мали би стати незворотніми. От, наприклад, той же самий облавтодор. Ну, це якась, знаєте, така кишенькова корупційна структура. Ми запропонували зовсім іншу систему, де в кожному підприємстві був би свій асфальтний, де кожен керівник мав би можливість розпорядження коштів. Тому що для мене це був шок, коли до мене прийшов керівник облавтодору і спитав, кому перераховувати кошти. Я йому кажу, я не керівник облавтодору, я голова обласної адміністрації. От тобі кошти, які мені далися важким зусиллями, переконанням різних структур. І коли ця людина замість того, щоб виплатити заробітну плату, вона взяла і перерахувала на якісь незрозуміло які структури, ну, буде сьогодні ним займається міліція і прокуратура. І на цьому прикладі покажемо, що так робити не можна. То я не буду керувати підприємством і казати, ти плати туди, ти плати сюди. Я хочу, щоб була інша система, яка не дасть красти з одного боку, а з іншого боку, яка дасть прогресувати суспільству.
Яка, на вашу думку, зараз найкорумпованіша галузь в області, з якою найбільше доводиться працювати і вимагати від неї результату?
Та я від всіх вимагаю результату. Ну, дехто ображається, дехто розуміє. Ну, я ж не дівчинка, щоб всім подобатись. Я хочу організувати роботу.
І стосовно ще децентралізації, на вашу думку, які повинні важелі впливу отримати область через такі реформи?
І, знаєте,
Чого не вистачає зараз?
є насправді один дуже простий важіль впливу. Це довіра людей. Якщо ти маєш довіру людей, значить ти зробиш будь-що. Якщо ти не маєш довіри людей, ти можеш пропонувати найкращі, найрозумніші речі. Все одно тебе не будуть підтримувати люди, ти нічого не зробиш. От за цих 1,5 місяця я був уже на зустрічах в 14 районів з 20. Тобто практично там кожен третій день я в якомусь районі, плюс Київ, плюс інші речі. Приходиться якби багато їздити. Ну, але якщо ти не зустрічаєшся з людьми, якщо ти не відчуваєш від них підтримки, нічого в тебе не вдасться.
Довіра людей – це найбільша річ, яка дасть можливість провести зміни. Є така довіра – зробиш зміни. Нема такої довіри, треба поступити з місця іншому, хто має довіру.
А як зараз повертати оцю довіру людей після подій і минулої влади, і
Щоденною, рутинною роботою будуть обов'язково критики, будуть обов'язково незадоволені, але якщо ти для себе знаєш, що ти працюєш, що ти не крадеш, що ти хочеш досягнути результату, повірте, що наші люди дуже мудрі. Наші люди дуже мудрі, вони все бачать і все розуміють.
чи будуть ще нові призначення серед голів районних адміністрацій?
Будуть. Будуть призначення. Наступного тижня я представлю першого заступника голови ОДА. Будуть. І всі голови районних адміністрацій, навіть ті, які сьогодні призначені, вони знають, що ніхто з них не отримав індульгенцію. Є робота, є посада. Нема роботи, значить шукаємо іншу людину.
Як відбувається люстрація в області? Чи багато працівників довелося люструвати, зокрема, і чи була взагалі люстрація в ОДА?
Я ще раз хочу сказати, що я дотримуюся думки, що кожен святий має своє минуле, а кожен грішник має своє майбутнє. Тільки щось воно не дуже виходить, щоб грішники хотіли змінити своє майбутнє. Так люди йдуть з посад.
В тих умовах, які ми маємо, відбувається співпраця з іншими областями, так? Чи будуть нові якісь там домовленості, зокрема про інвестиції в область?
Ну, якщо говорити про інвестиції, то тут кожна область старається потягнути інвестиційний шматок до себе. І Львівщина тут не виняток. Коли цього тижня ми відкривали вітрову електростанцію, знаєте, мене розпирала гордість, тому що раніше, коли ми там могли доїхати до Німеччини, до Австрії, до інших країн, і на ландшафті бачили вітряки, ну, була така заздрість. А сьогодні ти приїжджаєш до Старого Самбора, і це той же ландшафт, який нагадує абсолютно європейський. І що добре, що це зроблено українською фірмою за допомогою, звичайно, Європейського банку реконструкції і розвитку, що це зроблено нашими інженерами, і що це є екологічно добре. Тобто ми зберігаємо Карпати, ми унезалежнюємо себе від Росії, від енергетики Росії, і ми даємо людям віру, бо кожна людина, яка поїде це і побачить, ну повірте, їй буде гордо за те, що вона живе в цій державі.
Які от ви зараз ставите перед собою цілі, ну, зокрема, аби, можливо, в якійсь там галузі життя області досягнути найбільшого результату?
Та в кожній галузі, от ми радили з керівниками департаментів, в кожній галузі є свої завдання. Економіка – це інвестиції, це енергетика, інфраструктура – це дороги, транспорт – це чесний прозорий ринок, це якісне обслуговування людей, охорона здоров'я – це сімейна медицина, освіта – це приближення професійного навчання до реальних потреб ринку. Ну, перед кожним стоять зовсім інші завдання. Не може перед управлінням культури стояти таке ж завдання, як, наприклад, перед відділом паливно-енергетичного комплексу, тому що це зовсім різні речі, зовсім різні підходи.
Наскільки область зараз стосовно енергетики та забезпечена?
От сьогодні для нас є дуже важливо зв'язати Львівський вугільний басейн з Добротвором, який є на території області, і бурштином, який є поруч у сусідній області, для того, щоб львівське вугілля і львівські шахтарі мали постійну роботу, а вугілля було востребоване. І якщо в січні місяці на Добротвір і бурштин не було поставлено жодної тонни львівського вугілля, то сьогодні вже 100% компанія ДТЕК забирає це вугілля на наші електростанції. І друга річ, тобто ми повинні підписати угоду, де компанія зобов'язується регулярно і вчасно виплачувати кошти. Якщо б ми розв'язали цю проблему, так як сьогодні вона крок за кроком іде, ну, я буду вважати, що це буде вже такий перший успіх.
Шахтарі ще перед Новим роком страйкували через невиплату зарплати.
Я свою першу поїздку по районах зробив в Сокаль, бо я розумів, що там найбільше болить. І після поїздки, після зустрічі з міністром в Києві їм виплатили були заробітну плату. Зараз знову там проблема. Але це проблема, тому що ми не запускаємо нову систему. Ну, проблема мусила виникнути, якщо в січні місяці жодної тонни не поступило на теплові електростанції, які знаходяться найближче, зрозуміло, що це неправильна організація роботи. Зрозуміло, що це були зацікавлені особи, яких треба було відсувати від цих фінансових потоків. Зрозуміло, що це була боротьба, але це повинно дати результат не короткотерміновий, а довгий результат на період.
Чи є проблема з заборгованістю зарплати в області?
Так, якщо в місті кожного року заборгованість по заробітній платі знижувалася, то в області кожного року заборгованість по заробітній платі росла. Але заборгованість по заробітній платі – це не причина, це наслідок невдалої економічної політики, і це не зробиш за 3 хвилини. Це системна, цілеспрямована робота. Коли підприємство отримує замовлення, коли підприємство має виробничу базу, щоб це виробляти, має людей, які хочуть і можуть працювати, і тоді заборгованість по заробітній платі зникне автоматично.
Пане Олег, на цьому я вам дякую, бо наш ефірний час вичерпаний. Я нагадаю, сьогодні в гостях у нас був голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка. Ще раз дякую, що завітали.
Дякую вам.
А я з вами прощаюсь і нехай вам щастить.